Привіт вам від українчика із Каліфорнії. Звати мене Volodymyr Furman. Починаються у нас з вами серйозні теми. Потрохи навантаження на мене спадає в цьому еміграційному русі, бо люди все більше і більше знають, що робити самостійно, і питань робиться менше. І вони не такі обширні, як колись, що треба було розмовляти там з кожним чуть не по годині. Зараз буквально там якихось кілька коротких запитань, і люди розуміють, що наступний там на черзі, тому звільняють ефір, так би мовити. То що ж виходить? Що треба переходити до чогось іншого, до важливої складової щастя чоловіків. Я тут виробив постулат для себе останнім часом, який часто озвучую, про те, що щасливі чоловіки, вони не хочуть вбивати інших. І у них немає потреб займатися війною. Тому що вони знають, що вони втратять в такому випадку. Якщо розібратися зі всіма потрохи, з тими, хто тим чи іншим шляхом потрапив туди на війну, то ви не знайдете там людей, які були щасливі із дитинства чи в зрілості, ну, в будь-якому періоді, в якому вони там на ту війну потрапили, там буде дуже багато причин, чому вони то зробили. І це зовсім не через те, що в них в житті було все дуже добре. Просто чоловіки, вони подекуди дуже часто намагаються вирішити проблеми усього суспільства для того, щоб свої власні проблеми десь зникли разом із всіма суспільними. І головною складовою чоловічого щастя виходить взаємодія із протилежною статтю. Є невеличка групка чоловіків, яких там відсотків 10 від загальної маси населення, які протилежною статтю не цікавляться. Це благословена частина населення. В них немає тих проблем, які, звичайно, є у решти 90. Ті, котрі люблять чоловіків, ті чоловіки, які люблять чоловіків і прагнуть статевих зносин саме з чоловіками, ну, то ті на одній хвилі один з одним. І в них все офігенно. Немає в них там такої чудосії. І також в них немає небажаного потомства чи незапланованого потомства. Якщо ці пари вирішують заводити дітей, то точно не через те, що не з тих причин, що роблять це жінки.
Зараз в теперішньому соціумі, в теперішньому стані речей, коли суспільство пережило багато прогресивних речей, коли людське життя змінилося кардинально, коли чоловіки і жінки перестали працювати в полі. Якщо вони працюють в полі, то працюють в гарних, комфортних умовах. Жінки-трактористи прекрасно проводять час в тракторах з кондиціонерами, з просторою кабіною, зі шумоізоляцією на природі. І потреби такої великої кількості людей не треба задіювати в тому сільському господарстві. Побут людей змінився кардинально, і суспільство, воно переживає колапс за колапсом, тому що те, що колись було само собою, зараз його вже нема. Колись чоловіки проводили час разом зі своїми дітьми постійно, як і жінки. Бо вони всі разом працювали в полі, там ті діти, хлопчики, дівчатка теж працювали із тими чоловіками, жінками. Тобто вони всі займалися роботою, не було такого, що хтось там сидів, не було такого, що жінка там насолоджувалася тим материнством. Це була просто неминуча річ в житті кожної. Вони просто народжувалися через те, що був секс. І цьому ради дати не можна було. Зараз не тільки цьому раду можна дати. Жінки дуже гарно використовують цю свою вагітність. Приклад є, от коли війна в Іраці, коли Буш старший, потім Буш менший, починав ту війну в Іраці, то серед військовослужбовців була купа жінок. І 40% жінок на війну не пішли, саме через вагітність. Причому теж там, не знаю, чи 40%, чи більша кількість, собі там погугліть, кому дуже цікаво. Вони просто зробили аборт. Вони використали цю свою вагітність, яка автоматом їм не дозволяла їх відправляти на війну, для того, щоб порішати цю проблему із війною. Тому що війна не входила в їхні плани. Чоловіків такої опції немає. Ну і, власне, вони би і не збиралися її використовувати, тому що чоловік істота агресивна, крім тих, котрих вирощують матусі, готуючи їх до експлуатації наступним поколінням жінок.
Вирощують їх безпечними для себе і на їхньому прикладі хочуть показати їхнім татам, як треба себе поводити. Ну що, я не розказую якісь там вигадані речі, я розказую ті речі, до яких я дійшов сам, які були в моєму житті, які я пережив сам. Ну, і я кажу, що спочатку, коли ви там зустрічаєтесь чи живете із тою жінкою, там, одружуєтесь на ній чи не одружуєтесь, чи вона спочатку вагітніє, а потім ви на ній одружуєтесь, то вже інша справа. Спочатку жінка виїжджає на тій своїй сексуальній привабливості, а потім, коли з віком тої привабливості і з народженням дітей її робиться все менше, а подекуди вона взагалі десь дівається, а в деякої її не було. Просто хлопчик гарно вихований і мусив одружитися, тому що якось він там потрапив тут в ситуацію, що в нього був секс. <laughs> Ну, і такі от випадки теж є не якоїсь чимось особливим, не якоюсь рідкістю. Ну, і потім жінки використовують дітей як заручників. Як заручників, і якими вони тримають біля себе тих чоловіків, тому що чоловіки от дивина прив'язуються до дітей. Тому що хімія так працює. Так само, як ви прив'язуєтесь до батьків, до братів, сестер, є особливі ці гормони прив'язаності виробляються. Вони різні. Він не один той самий, що виробляється на ту вашу кохану, вашу обраницю, вашу особливу, не таку, як всі, той подарунок долі, який ви там собі знаходите. На неї виробляється інший гормон прив'язаності, який нічого не має проти ерекції. Із сестрами, із що там, дітьми воно так не працює, але ця компанія, вона є веселою і дуже бажаною для кожного із чоловіків. Ну, хлопці люблять компанії. Вони взагалі товариські, вони взагалі ці зграйні істоти. Вони в підлітковому віці дуже добре збиваються в зграї для того, щоб зробити щось таке, через що посадять їх по тюрмах, бо їм було дуже весело.
Але всі решта цього не зрозуміли і не поділяють. Ну що, плавно я підходжу до самої цієї суті нашої розмови. Ну, зараз війна в Україні, все міняється, жінки десь повиїжджали з тими дітьми, жінки так повиїжджали, чоловіки там полишалися, чоловіків там позалишали також, хто сам там тих жінок позалишав, також сказав, що Галя, звалила ти від мене десь із дітьми, ну і сиди собі там. Мене вже попустило, я вже забув, як ви виглядаєте. Мені тут теж не дуже треба, у мене тут купа своїх справ було, а зараз я звалив з України, чи збираюся звалити з України, і я там собі теж матиму із чого вибрати, тому що дівчаток виїхало сила селена. І на тіндерах вони там відвисають по-нормальному. Ну і не всім щастить відхопити там якогось американця, щоб вийти за нього заміж, приїхати сюди по U4U і одружитися, бо їй там треба продовжити перебування тут і отримати всі права. Я таких дівчаток ні грама не засуджую, я просто за них щасливий. Ну, тому що нема нічого в цьому поганого використовувати ті активи, які у вас є. Ну, якщо ви там не сильно заганяєтесь, не сильно зловживаєте. Якщо ви вийдете заміж за того американця і будете нормальною сім'єю, то чому б ні? Я тільки за. А ті, котрі вийдуть заміж для того, щоб потім його покинути і з нього перескочити на якогось наступного, більш заможнішого, який буде про неї більше дбати, більше часу з нею проводити. Ну, то теж чому б і ні, це ж американці страдають, а не мої брати, українчики. Так що, від чого я хочу вас застерегти? Від того, що на ринку зараз є багато жіночок із дітьми, які вам розкажуть, чому вона опинилася в такому становищі. Тобто вона там, в залежності від того, що там на вас подіє, вона там легко це визначить. Вона там вона розказує, або що пив, бив, гуляв, або він взагалі якийсь там, не знаю, негодящий, або що то все було помилкою і все таке. І так далі по списку. А ти тут такий зовсім не такий, як мій попередній, і так далі, давай вперед, впрягайся. І добре, якщо в тебе вже були якісь подібні такі пригони, якщо ти її вже не розглядаєш, як ти, звичайно, розглядав як жінку без попередніх ніяких там умов, без цієї історії дітей тим більше. Тому що, в принципі, якщо ти прохаваний і розумієш, що в тебе є критерії до неї, і вона має показувати там гарні результати роботи. Вона безперечно буде, якщо вона вийшла знов на ринок наречених, то вона безперечно буде більше стежити там за своїм зовнішнім виглядом і оцей свій асет буде примножувати. І також вона може розуміти, що ти теж маєш до неї вимоги, і вона буде працювати, буде там гарно заробляти, буде сама там налагоджувати побут так, щоб всі були в плюсах. Такі випадки теж бувають. Є дівчатка, які справді там сподівалися на одне, тобто думала, що вона знайшла хорошого там хлопця. Ну, а в результаті вийшло, як вийшло. Звичайно, вона там вирішила його надихнути, а надихнути вирішила вона його по-тупому. Там, взяти, показати, що йому є заміна, і перестрибнути з його члена на якийсь там інший член якогось більш успішного, як їй тоді здавалося. Нічого то, звичайно, з того всього не виходить. Ну і вони теж роблять висновки і більше такої дурні не повторюють в цьому житті. Живуть, зарікаються від того, що вони будуть бавитися от такий якийсь monkey branching, їм там одного разу вистачає. Виключення такі є, це задля справедливості, але не сподівайтесь, це точно буде не ваш випадок. І якщо ти просто молодий хлопець, якщо ти запав на якусь дівчину і в тебе немає якогось досвіду, і ти не маєш нормального там якогось підходу і розуміння того, що в тебе є там до неї вимоги, і раптом вона змінює свою поведінку на іншу від тієї, яка для тебе була окей, зашибісь, ти був щасливий, яка вона класна. Бо їй теж, вони теж лицемірні, і не всі, ну, кожен хоче здаватися кращою версією себе, але не всіх вистачає надовго. І от в такі моменти ти чітко це простежиш і скажеш: ну, добре, до побачення, пішов я страждати, піду там на 2 дні, якраз є субота, неділя, засяду там в якомусь одному пабі, всім розкажу, як ти розбила моє серце, яка ти погана кінчена істота. Якщо ти такий пацик, ну, то тобі легше там, можеш там бавитися в такі ігри, що ти там відведеш собі пару днів на те, щоб постраждати, і далі заблокуєш її кругом і видалиш всі згадки про неї і будеш жити далі. Тому що там, якщо глянути на цей випадок в 10-річній перспективі, то через 10 років для тебе це не буде мати жодного значення, але ніхто цього не розуміє.
Їм здається, що в цей момент все максимально зле. Тому що, повернуся знов до жінок із дітьми. Ті, котрі вийшли на ринок наречених знову, і в неї вже є там то потомство разом з нею, є там якийсь малюк. Коли ви будете з нею мати справу, будете з нею ті шури-мури, той весь романтик, то рано чи пізно і цей малюк замелькає на горизонті. І малюки, вони прикольні, вони щирі, вони не мають цієї всієї дурні і зовсім не підозрюють про наміри там її мами до того всього. І до цієї компанії ви нормально прив'яжетесь до неї і до її малюка. І вам там буде досить незвично, досить комфортно, для когось це буде досить якийсь там абсолютно новий experience. Він буде почувати себе не знати ким, бо його вже прийняли там якусь сім'ю. І все таке. І майте на увазі, що вона не буде сильно страждати, коли раптом вона вирішить, що ота картина, яку вона собі намалювала в голові через те, що їй там припекло з якихось причин, вони прекрасно обходяться без фізичного контакту з чоловіками. Жінки – це такі істоти, які можуть там почитати книжечку, там якийсь любовний роман, змокрити від того прочитаного і самозадовільнитися, уявляючи, що це робить ось той, котрий описаний в тій книжці, навіть в очі його ніколи не бачивши і чітко знаючи, що він там вигаданий. Чоловіків це так не працює. І чоловікам цього зрозуміти не можна. Тому раптом, що там в неї йде не по її сценарію, вона дуже легко цю історію кине, тому що в її системі координат ви будете в кращому випадку складати там якусь 1/3. Якщо от тако по всіх максимумах брати, то ви в її житті будете якась там третя частина на третьому місці від того, що в неї є зараз. Тому що перше і друге місце вона буде ділити з малюком, вона не буде, мало хто може вирішити, хто з них на першому, хто з них на другому місці, вони там міняються в залежності від погоди і пори доби місцями постійно. Але вони ці два місця займають. І вони займають два місця. А ви будете для неї на третьому місці. Тому вона легко, легко від вас відмовиться, тому що в неї в житті буде чим зайняти. І от той серотонін, який в неї буде вироблятися на вас, ну, він на фоні того, що в неї є із тим малюком, Він і тих емоцій, які вона там пережила із тим попередніми своїми партнерами, зокрема батьком цього малюка, воно буде виглядати дуже тьмяно. Ваша ж історія із нею буде виглядати капець якою катастрофою. Тому що від вас ж відкусять 2/3. Тобто той серотонін, який мав би вироблятися тільки на неї, у вас буде два штуки. Один на неї, і другий на того її малюка. І реально, коли ти недосвідчений, коли в тебе дітей не було, і це у тебе перший такий якийсь досвід, ну, то в тебе буде ну, такий прильот по шарабану, в тебе так світ рухне, що ти навіть собі уявити не зможеш, наскільки це тяжко. Тому категорично протипоказано мати справу із жінками і з дітьми. Ну, що іще додати до цього? Я вже не говорю про те, що якщо вона позбулася із свого життя батька цієї своєї дитини, то позбутися тебе із свого життя їй буде взагалі на ізі. В неї вже є досвід сформований, вона вже знає, як від цього відходити, вона вже знає, що її там чекає, і як то фіксити, як тому давати раду. Тобто в її житті це буде виглядати легко. Тобто вона дуже просто візьме паузу і позбудеться вашої присутності, твоєї присутності в своєму житті. І просто або переключиться на якогось наступного, або просто там буде займатися чим-небудь іншим. Там, буде ходити там з подружками по якихось закладах і їздити в подорожі, і ходити по якихось закладах. Тобто жіночий світ, він абсолютно інакший, ніж чоловічий світ. Якщо ви, звичайно, не з тих щасливчиків, на яких самі дівчата вішаються, бо я таких знаю. У мене тут теж із підліткового віку нормально так історії назбиралося. Я на це все надивився так нормально і на поведінку і хлопців, і дівчат. Я цих всіх пригод не назбирав, бо я тоді був віруючий. Мені не можна було губити свою вічну душу. І я за цим просто спостерігав, інколи із заздрістю, інколи зовсім з протилежними якимись відчуттями, але не приймав якоїсь активної участі в цій дурні.
Тому я маю там якийсь досвід і уявлення, як воно відбувається в різному віці, і які ті дівчата бувають, наскільки вони бувають різні, в залежності від того, в якому ви соціальному прошарку знаходитесь, в якому місці, в якому куточку країни живете. І між хлопцями і дівчатами там різниця разюча. Тому ось такий от підсумок сьогоднішньої розмови. Ніколи, ні при яких обставинах, скільки років би вам не було, навіть якщо ти дорослий дядько, такий як я, ну, може старший трохи, тому що мені тільки 46 років, я тільки, що там, в ранньому якомусь, я відчуваю себе молодим хлопчиком, в моїй голові мало що помінялося з цього приводу. Скільки би вам там років не було, зрозумійте, що ну, в дорослішому віці вам треба буде трохи більше постаратися. Чим доросліший ви, тим більше постаратися, але чим доросліший ви, тим більше стоїть на кону, тим більші наслідки для вас, і тим спокійніше і більше часу ви на те можете виділити. Тому що, ну, коли тобі 18 років, то в тебе стоїть на все, що рухається, і ти готовий. А те, що не рухається, то ти розворушиш і теж будеш готовий. Ну, а коли тобі більше років, то в тебе той сперматоксикоз не такий сильний, хоча він сильний, не знаю, мабуть, до кінця твоїх днів буде, чи моїх днів так точно. Бо що, був у мене колега по роботі, коли я був, мені було як років 30, а йому років 60, чи може навіть, так, десь так. То я якось жартома, як тема за жінок якось зайшла, я собі подумав, о, нормально, колись я таки стану там тим старим імпотентом, і в мене ця проблема зникне. А на що він мені відповів, що, знаєш, ну, то вже буде такий період, що слава тобі, Боже, що я вже не можу. Але ж, Боже, зроби, щоб ще й не хотів. <laughs> Тому ось така наша чоловіча доля. І треба над собою працювати. Треба над собою працювати і боротися, докладати максимум зусиль для того, щоб здобути своє справжнє чоловіче щастя. Чого я вам щиро бажаю.